Це уривок з пісні «Мавка» рівненського гурту «Authentix». Днями у Рівному відбулась презентація кліпу на цю композицію. Працювали над його реалізацією близько року. Автор пісні Роман Голубінка розповідає, простіше було написати слова, так як цим він займається ледь не все життя. Справжнім викликом стали зйомки, адже на заваді стала війна.
Ми брали за основу міф. А міф – то це, що наші предки підмітили, спостерігаючи за природою, за різними процесами, що там немає однозначного сенсу. Там є дуже багато е, різних перспектив. Це, е, це робив я і мій друг Назар спочатку, е, людина, яка зараз організувала це все. І все почалося з ідеї. Все почалося з ідеї. Ми просто зустрілися в лісі, в Шпанові. Я показав пісню, вона йому дуже сподобалася. І ми почали підключати людей е, з Рівного, і якось так все закрутилося.
Захід, присвячений презентації кліпу, мав і благодійний характер. Усі зібрані кошти з квитків та аукціону виконавці пісні планують передати на психологічну реабілітацію військовослужбовців, що повертаються із фронту.
Лоти дуже цікаві. В нас є майстер з Луцька, який робить ці всі музичні інструменти, робить, досліджує Київську Русь, робить костюми і образи героям. Також це все до кліпу робив він. І ми сьогодні вирішили продати ці речі на аукціоні і ще додатково зібрати на благодійність.
До участі в благодійному аукціоні активно долучались гості заходу. Кажуть, чудово, що сучасна молодь не лише підтримує українську культуру та мистецтво, а ще й долучається до допомоги нашим захисникам.
Все починається з мови. Ми це бачимо, ми це відчуваємо. Ми бачимо, що на цьому навіть побудовані були аспекти навіть цієї страшної війни. І слава Богу, що це те, що неможливо здолати. Це буде жити завжди, завдяки пісням, завдяки таким творчим колективам.
В цілому подія була присвячена популяризації української музики. Окрім презентації кліпу, на заході виступив фольклорний ансамбль «Горина», а також виконавці пісні «Мавка» заспівали наживо разом із переможцем Євробачення, учасником гурту «Go_A» та «Калуш» Ігорем Діденчуком.
Важливо робити якісний продукт. Так як ви сьогодні бачили, це дійсно якісний продукт, а не робити якоїсь шароварщини в плані, в плані музики такої, як зараз крутиться на радіо. Саме круте, що це може бути, це, по-перше, ми відновлюємо українську культуру через сопілочки, через дримбочки, все, що відбувається тут. Показуються костюми, демонструються прекрасні автентичні ансамблі, які виступають і виконують нашу автентику. Тому я рахую, це дуже прекрасно.
Софія Капінос та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.